Governments, government donors, UN agencies, and international NGOs for more than 10 years all agree that humanitarian funds should go as directly as possible to local organizations.
Дуже прикро, що заходять в Україну нові донорські організації, гуманітарні організації, які нічого не знають про місцевий контекст, але тут щось намагаються допомагати, порушуючи правила, щось зроблять для нас без нас. І це не приводить до якихось ефективних насправді рішень, а тільки це виходить, що витрачаються просто кошти.
І очевидно, що фонди добре, я вже повторюся, орієнтуються, що в них робиться на місцях. Та? Вони знають деякі ресурси, деякі зв'язки, з ким потрібно комунікувати і хто справді потребує допомоги. Бо іноді там, ну, міжнародні фонди, там, ну, у них такі політики і процедури, да? В них там є цільова аудиторія визначена, і вони їй допомагають. Але іноді в громаді, ну, більше підтримка потрібна іншій цільовій аудиторії. Тому тут, ну, має бути однозначно співпраця. Тут немає там, хто хороший, хто краще робить, гірше, але якщо хтось заходить в громаду, то точно важливо зустрітися з тими організаціями, які тут уже давно, які тут допомагали з самого початку і працювали з самого початку, і вже ось налагоджувати цю комунікацію і співпрацювати. До нас за весь цей час заїхало допомоги більш ніж там 16 країн, більше ніж 40 міст, тобто, ну, партнерів було насправді багато.
Оскільки організації пропрацювала на Сході, після яких залишилось, нічого не залишилось, майже всі. Ну, і це серйозна проблема. І тому я кажу про те, що якщо заходить в Україну будь-яка міжнародна організація, яка працює в соціальній, в гуманітарній, в будь-якій сфері, вона повинна брати під менторство, під коучинг, під розвиток 2, 3, 4 місцевих організації для того, щоб передати свої знання, навички, політики, процедури. І через 2, 3, 4 роки після того, як вони йдуть, тут щось залишився.
Ми будемо робити все від нас залежне, щоб якомога більше контактів у нас було горизонтальних на рівні громад, на рівні конкретних людей з іншими нашими міжнародними партнерами. Ми будемо прикладати дуже багато зусиль, щоб розповідати реально про ситуацію в Україні, щоб нас чули з нашими проблемами, потребами. І я думаю, що це певний крок до того, щоб мати незалежну країну з дуже потужним, скажімо так, і громадянським суспільством, і самим народом, який пройшов дуже багато випробувань.